5 серпня. Свята, події, прикмети та заборони дня. Сьогодні, 5 серпня, світ зустрічає день із різноманіттям подій. Від кулінарних свят до духовних спогадів. Цей день поєднує турботу про тіло, душу і довкілля, а також нагадує про підготовку до одного із найсвітліших християнських свят – Преображення Господнього. Міжнародні та всесвітні свята. Всесвітній день устриць. Нагода скуштувати делікатеси моря і вшанувати морську стихію. Колись устриці вважались їжею бідняків, а нині символом розкоші. День свіжого дихання. Заклик дбати про власне здоров'я і гігієну, адже свіже дихання не лише приємна дрібниця, а й знак поваги до оточення. День спідньої білизни. Іронічне, але важливе свято, яке нагадує про комфорт, чистоту та впевненість у собі. Міжнародний день світлофора. Саме 5 серпня 1914 року у Клівленді встановили перший електричний світлофор. Відтоді три кольори стали вартовими безпеки на дорогах у всьому світі. Церковне свято. Православна церква вшановує пам'ять праведної Нонни, матері святого Григорія Богослова. Вона була прикладом благочестя, мудрості і материнської любові. Завдяки їй її син став одним із великих отців церкви. Також цей день вважається предсвятом Преображення Господнього, час духовної підготовки до зустрічі з дивом оновлення, яке принесло людям світло Христової слави. Що не можна робити 5 серпня? Не лаятись і не бажати зла. У народі вірили, що сказане зло обернеться проти того, хто його вимовив. Не займайтесь важкою фізичною працею, особливо жінкам, щоб не втратити здоров'я і добробут. Не засиджуйтесь допізна. Вечір цього дня варто провести у тиші, молитві або в роздумах. Уникайте сварок у родині. Вважається, що цього дня сказане слово має особливу силу. Народні прикмети на 5 серпня. Якщо на заході сонця небо ясно, чекай на добрий врожай яблук. Туман над лугом, осінь буде теплою. Якщо зранку роси багато, день буде сонячним і сухий. Побачите веселку після дощу до добрих новин. Нехай цей серпневий день принесе вам світло душі, спокій серця і тепло в взаєминах. Як світлофор керує рухом, так і мудрість нехай веде ваш шлях. Живіть чистими думками, свіжим подихом надії та легкою душею. І кожен крок буде впевненим.